Розповім вам про книгу, яка мене заледве не загнала в нечитун. Зі мною теж таке може бути. Так ось, читаючи першу книгу «Темне сходження», мені не хотілося до неї повертатись. Я була готова від неї куди-небудь втікати, придумувала тисячу мільйон собі обов'язків, аби тільки її не читати. Ну, я так розумію, саме так, да, виглядає нечитун. Але в першу чергу це моє суб'єктивне відчуття та враження. Тому я вам трішечки розповім по сюжету, а ви для себе визначитесь. А якщо вже читали, то поділіться в коментарях, а вам як, можливо, вам воно сподобалося, а я щось прогавила. Так, книга в нас про хлопчика. Нарешті головний герой у нас хлопчик. Він постійно від чогось втікає. Він не знає від чого, не знає куди. Єдине, що знає, потрібно втікати. Він переховується, але приходить момент, коли його все ж таки спіймали. І тут все закручується. Маю зауважити, що сторінок 100 я взагалі читала і не розуміла, що від мене хочуть, і про що ця книга, і на що воно мені ось оце от все. Сценою, з якої мені стало хоч трішечки щось зрозуміло, була битва, в якій ненароком випадково звільняється клинок, і він починає знищувати все навколо себе. А цей хлопчина, який при тому прикований ланцюгами, підкорює собі його силу та ховає в піхви. І коли здавалося, що головний герой помирає на перших 150 сторінках, по нього повертається дівчина, з якою потім вони товаришують, вона його рятує, вони втікають. І тут нарешті стає відомо, хто такі хранителі, до чого це все було і хто він є такий. Ми починаємо розуміти, чому на нього полюють, що від нього хочуть, про яку велику битву, до якої всі готуються, йде мова. І так всі чекають та бояться сходження темного короля. А хранителі вже на протязі багатьох століть готуються до цього повернення, до цього вознесіння, пришестя. І єдина особа, яка може знищити темного короля, це нащадок дами, яка колись там багато-багато років тому у великій битві світла та темряви знищила темного короля, і люди заполонили всю планету. А в ті часи існувала магія, і, до речі, хранителі нею не володіють. Так ось, якось з горем пополам я домучила цю книгу, тому що, знаючи фентезі, в більшості ти спочатку завжди нічого не розумієш, а потім починається все складатись і тобі стає цікаво. Маючи дві книги, я, звичайно ж, перейшла до читання другої. І так, «Темне сходження». Кінцівка в першій була абсолютно незрозуміла, забіжу наперед, кінцівка другої взагалі просто, блін, триндець, так не можна закінчувати книги, ви серйозно? І так, в другій книзі ми дізнаємось більше про минулі битви, про те, що було, про цих перероджених, до речі, перероджений Вісмарт, ну це, блін, ну блін, ну серйозно! Я не буду говорити, в кого він там переродився і що з ним сталося, просто це потрібно прочитати, усвідомити і подумати, йо-майо.
І так, втікаючи від поганців, вони проходять через ворота, потрапляють на інший континент, а там ідуть розкопки палацу Темного короля, і тут стається землетрус, і вау! Ну, головна задача наших героїв – це зупинити Сінклера і його план пробудження темної армії. І так, якщо підсумувати, враховуючи те, що третьої частини в мене немає, вона не перекладена, а то ще й взагалі, здається, не написана. Про що ж ці книжки? Про боротьбу світла і темряви, про магічних істот, які вимерли, відгуки магії з'являються в і сучасному світі. Ті створіння просто не люблять, так м'яко висловимось, людей, які зараз по всій планеті. І кожен переслідує свої цілі. Маю зауважити, що все ж таки мені цікаво, що буде далі, тому що книга друга, вона просто обірвалась, вона не закінчилась, абсолютно ніякої логічності немає, вона просто обірвалась. Мені дуже цікаво, яка ж буде доля Вайлет, тому що вона мені дійсно сподобалась, її прагнення боротись за світло, змінити те, що вже є закладене історією. Хоча насправді тут кожен герой той чи інший момент був темним і хоче стати світлим. Хоча чим більше ми читаємо, тим більше ми дізнаємося, що та ні, вони були світлі, просто їх перетягнули на темну сторону. І от, ну, насправді цікаво, чим же ж воно все розплутається, як завершиться. Тому, хоч вона мені і не дуже сподобалась, моя оцінка 5 з 10, а третю книгу, напевне, я все-таки купувати буду, тому що, ну, мені потрібно закрити цю тему. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!